Там, где пехота не пройдет и бронепоезд не промчится,
Угрюмый танк не проползет.
Максим на пузе проползет, и ничего с ним не случится. Ага.
Саме таким запам'ятали Леоніда Бикова жителі села Савенці Миргородського району – веселим, жартівливим, винахідливим. Це потім він став заслуженим артистом Російської Федерації і народним артистом України, зняв свої чудові фільми як режисер, пережив радості і драми, надії та розчарування. А поки що влітку п'ятдесят п'ятого року він приїхав у Савинці разом з іншими акторами і знімальною групою Ленфільму, щоб буденне сільське життя перетворити у свято. Село загуло, заспівало, затанцювало.
У нас же село дуже гарне, річка, Псьол дуже гарна, ліси в нас, озера. Дуже гарно. І люди в нас хороші, приємні такі, так що вони довго були. І ми вже були, жилися з ними, як свої всі. Я ж кажу, що ну, це були дні свято в нас у селі. От, всі йшли вечором, усе село йде до артистів. І вони не цуралися, не було в них високомірних таких зазнайкувати. Знаєте, всі були прості, з людьми дружили гарно, ну, було цікаво дуже.
На момент початку зйомок Максима Перепелиці Леонід Биков був актором Харківського драматичного театру імені Тараса Шевченка, і за спиною у нього було тільки дві ролі у кіно – їздового Сашка у «Долі Марини» та Мокіна у «Приборкувачці тигрів».
У п'ятдесят третьому році він знявся у чудовій стрічці, і я думаю, глядачі старшого покоління добре її пам'ятають. Це світла, така тепла стрічка по трудівників колосного села «Доля Марини». І він там і гра-, грав у цій стрічці їздового Сашка, такого бідового, метикуватого, співав пісню, грав на гармошці і співав пісню «Ти любов моя». І, звичайно, ра-, в такого не можна було не закохатися і дівчатам із Савинців.
Беспощадная любовь Ой, скажи, Сірко, чом хлопці хмурі, чом це вечорами ходять у зажурі, чом кипить у мене в жилах кров? Бо прийшла любов. Ех, безнадежная любовь.
До речі, ряд епізодів до кінофільму «Доля Марини» знімали теж на Полтавщині, у Красногорівці Великобагачанського району. Глядачі з першого погляду полюбили скромного і веселого Сашка, який поєднав у собі іронічність і душевність, емоційність та вдумливість, риси, притаманні самому Леоніду Бикову. Актор не грав, жив на екрані.
Коли подивився Граник оцей фільм «Доля Марини», він зразу сказав, що Биков буде грати Максима. Хоча там десятки пробувались на роль Максима Перепелиці, оцього українського хлопця, як каже, свого в дошку, чи як говорять, така, ну, от, метикуватого такого і з гумором, і, ну, проби пройшли, як каже, з першого дубля і поїхали на Україну.
До зйомок у фільмі «Максим Перепелиця» Анатолій Граник залучив багатьох акторів з українських театрів, бо кінематографічна Яблунівка знаходилася саме в Україні. Так батька Максима, коваля Кіндрата Перепелицю, блискуче зіграв актор театру імені Івана Франка, тоді ще заслужений артист України Микола Яковченко. Знімалися українці і в епізодах. Хоча фільм і російською мовою, та ми постійно чуємо в ньому українські слова та вирази. То тут, то там звучить наше незрівняне глухе «г».
Чё ржете? А мать сушиться повесила.
А надпись тоже мать сделала?
А это куры поклевали.
Ты подумай, какие грамотные куры.
Коли Анатолій Граник прочитав сценарій Івана Стаднюка, він спочатку не повірив у реальне існування персонажів Максима Перепелиці. Довелося сценаристу запросити режисера у свою рідну Кордашівку, що на Вінниччині, де той на власні очі побачив і діда Мусія, і бабу Горпину, і поштаря Марка Муху. Останнього Анатолій Граник навіть сфотографував на пам'ять. У фільмі ці образи створили талановиті російські актори Олександр Борисов, Тетяна Пельцер, Георгій Віцин.
Диду, диду, спасайте Максима, убьет его Кондрат. Что такое? Что такое?
Уйди! Успокойся,
Уйди!
Молчать! Смирно! Что такое?
Слухайте, діду, та хоть вы ему объясните, ну увидел меня вот этом и...
Погоди. Кондратий, ты в армии кем был? Солдатом? А сын твой за год сержантом стал. Я лично документы проверил. И не только сержантом, но и хлопцем геройским. С того свету меня достал. От смерти спас. Да. А на одежду ты не обращай внимания. Мундир бабка Параска высушит, выгладит и принесет. Спасибо тебе за сына такого.
Леонід Биков з дитинства мріяв про авіацію. Двічі намагався вступати в льотне училище. Перший раз у Барнаулі у сорок третьому році під час евакуації, а потім у Ленінграді у сорок п'ятому. Спочатку йому років та зрісту не вистачило, а вдруге, це ж треба так не пощастити, училище розформували, війна закінчилася.
Эх, Максим, ну почему ты в летчики не пошел?
Летал бы на реактивных.
Да предлагали мне и в летчики, и в артиллеристы, но все ж не самостоятельные роды войск, все ж пехоту обслуживают.
Точно!
Так і не став Леонід льотчиком, пішов в актори. Закінчив Харківський театральний інститут, почав працювати у театрі, зніматися у кіно. Однак своїх мрій про авіацію не залишив. Навіть у Савинцях розповідав знайомим про свою мрію, яка, на жаль, а може й на щастя, не збулася. Бо ж який чудовий актор з Леоніда Бикова вийшов.
Один раз приходить він такий засмучений, каже, що таке, Льоня? А він каже, Маруся, ти не скажеш нікому нічого. Кажу, ні. Я ж хочу на льотчики вчитися. А я кажу, на що воно тобі нужно? Це страшно. Маруся, я сплю, і мені вслухається, що я лечу.
Свою юнацьку мрію про політ Леонід Биков все ж здійснив, тільки значно пізніше, у своїй кращій режисерській роботі «У бій ідуть тільки старі», де актор зіграв і головну роль комиска Тітаренка. Цей фільм по праву вважають однією з кращих стрічок про Велику Вітчизняну війну. Не випадково на престижному кінофестивалі у Баку стрічка поділила перше місце з «Калиною червоною» Василя Шукшина. Леонід Биков від такого розподілу відмовився. Сказав, нехай перший приз буде у Василя Шукшина, він заслужив. Леонід Биков завжди був надзвичайно скромною людиною. Скромною, доброзичливою і товариською.
У Савинцях Леоніда Бикова любили усі. Що не спогад, то про нього. Худенького, невеличкого на зріст Льоню постійно намагалися пригостити то борщем, то варениками, то молоком, то яблуками, які він дуже любив. З селянами Биков був простим і товариським, ніколи не поводив себе зверхньо, а з дояркою Марією Товстоліт навіть товаришував.
Стояли корови. От і я то доїла їх, двадцять корів було. Дивлюся, ідуть три мужчини до мене. І тут же ж і голова колгоспу живе, і, і контора тут рядом усе. Іде до мене, веде їх і каже: Марійко, я оце веду до тебе трьох хлопців, щоб ти їм давала парное молоко. Кажу, хорошо. Ну я ж, кажу, вже подоїла, вже корови вигнали, а вдень я можу, хай приходять. І виписки мені дає, дає голова колгоспу виписки. Ну цей зразу тільки підійшов, Льоня, він зразу пожав мені руку. Познайомилися ми, і я на снімках теж була, він домовився. Ну, мені ніколи було, а тоді платили по два п'ятдесят за зйомку. Він усіда мені вечором принесе. І так я з ним познайомилася. Він мені своє розказував, а я йому своє.
Леонід Биков прийшов у кінематограф під час так званої відлиги. Початок його творчої кар'єри був дійсно щасливим. Камера полюбила актора з першого погляду, ще з долі Марини. Максим Перепелиця, Альошкина любов, Добровольці. У Бикова п'ятнадцять ролей у кіно, і у кожному фільмі він створив незабутній образ, який запам'ятався, вразив своєю безпосередністю та правдивістю. Ці фільми не просто залишилися в історії кіно, їх цікаво дивитися кожному поколінню глядачів, скільки б років не пройшло. І це передусім завдяки акторській грі Леоніда Бикова.
А тебе чего?
Мне водички.
Валюха, ты хоть поздоровался бы.
Ну не надо, ребята, зачем? Что вы делаете? Слушайте, а чего вы все время смеетесь? Ну неужели это так смешно, если одному человеку нравится другой?
Проговорился. <laughs> Так значит, у тебя это самая любовь, да?
Да.
У той час, коли Биков став на акторський шлях, кіно нарешті реанімувало правду, яку нехтували протягом кількох десятиліть. Як писав Михайло Ромм, змагалися з нашаруванням театральщини, поступово повертаючи на екран природну поведінку людини, життя, а не його зображення, почуття, а не їх умовне відтворення. Дебютант у кіно Леонід Биков утверджував правду життя вже тим, що був самим собою. Його герої не втрачають оптимізму ні за яких обставин.
А где Акишин?
Алешка Акишин там остался, а мне свой аппарат отдал.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Леоніду Бикову присвоїли звання заслуженого артиста Російської Федерації. На той час він жив у Ленінграді. Але часи змінювалися. У Бикова почалася глибока творча криза. Актора, як і раніше, запрошували зніматися, проте від ролей він найчастіше відмовлявся, не хотів брати участь у другорядних, сумнівних за якістю стрічках. Його не влаштовувало й те, що більшість режисерів дивилися на нього передусім як на актора комедійного жанру, такого собі вічного Максима Перепелицю. А він, зрілий актор, був значно глибшим та ширшим. Спробував тоді сам зняти кіно як режисер. Та перша спроба рідко буває вдалою. Його «Зайчик» не дочекався схвальних відгуків у пресі, а критика була дійсно нищівною. Можливо, цей кінофільм просто не зрозуміли. Леонід Биков приймає рішення повернутися на батьківщину. Починає працювати на кіностудії імені Олександра Довженка. Можливо, у Києві йому вдасться нарешті втілити свої творчі задуми. Проте повернемося до Максима Перепелиці. З ним, до речі, теж не все було гаразд. Нині це здається дивним і дещо кумедним, та найбільше фільм критикували за пропаганду панібратства в радянській армії.
Це стосується передусім епізоду, коли старший лейтенант Купріянов вирішив поговорити з Максимом після повернення останнього з гауптвахти. Тоді Купріянов запросив Перепелицю посидіти поряд з собою на лавочці і при цьому, який жах, запропонував сигарету з власного портсигару.
Курить.
Спасибо.
На гауптвахте ведь не курили?
Привык уже.
<laughs> Привык. Вот служил у нас во время войны сержант Орлов. Кстати, его тоже Максимом звали. Так тот из каждого поиска языка приводил. Вот это была хорошая привычка. Ну, берите.
Попробовал бы он сейчас.
У Савинцях після зйомок Максима Перепелиці селяни не пропускали жодного фільму за участю Леоніда Бикова. А кіно в ті часи привозили регулярно, клуби даремно не простоювали. Актора селяни майже вважали своїм, місцевим. Пишалися його успіхами, як і жителі Яблунівки своїм Максимом.
Він такий, такий, як він у житті був, такий він і на сцені був, у кінофільмах він такий був. Дуже подобався.
І його любили, ну і він любив багато. Хай дівчат, і хлопці, взагалі він дружественний був, хороший парень, самий лучший артист. Наверно, не було ні до, ні після його не, не буде такого.
Люди звали і всі звали його Максимом, бо це ж у селі, як у селі. Якщо один з нашого, то Максим, то Максим. Так же. Він дуже був такий, щоб поспівали з ним, щоб те. Він був організатором <laughs> такий, що не дуже.
І проста людина.
Да, простий, хороший. Та він молодий тоді був, звісно.
Где моя любовь? Она мне сердце гложет. Видно, почта в этом деле не поможет. За какое преступление впал в немилость? Ты ни разу в сновиденье не явилась.
Усе своє життя Леонід Биков не розлучався з музикою. Майже усі його кіноперсонажі танцюють або співають. Особливо Леонід Биков полюбляв українські народні пісні. Не випадково комеска Титаренко у фільмі «У бій ідуть тільки старі» співає пісню своєї батьківщини. Важко уявити, хто б з акторів зміг це зробити більш проникливо.
Ну, а я из Таврии, юг Украины. Степь ровная, как стол. Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи, Млечный путь по-русски. И песни такие же бесконечные, как степь.
Ой, у лузі, лузі, червона калина.
У Савинцях Леонід Биков не раз просив свою приятельку Марію Товстоліт заспівати йому якусь хорошу пісню. У дівчини був гарний голос, і її не треба було довго вмовляти. Хоч голос вже давно не той, Марія Товстоліт і нині співає у церковному хорі.
Ой, співала е, ві- усякі пісні, а він оце як йому тосно, ну, ну, плохо, він каже: "Маруся, заспівай мені про маму". Кажу: "Хорошо, давай я заспіваю тобі". І як тільки починаю я співати, він починає плакати. Кажу: "Не буду я співати". "Не співай. Я за мамою дуже скучив". Ой, не шуми буйним листом, зелена діброво посіяла пшениченьку, зібрала полох.
Життя Леоніда Бикова було далеко не безхмарним. Його дружина Тамара Костянтинівна, теж актриса за фахом, часто хворіла. Перша донька після народження прожила тільки дев'ять місяців і померла, а він саме у цей важкий період мусив грати веселого бешкетника Максима. Його печалі і сліз не бачив ніхто і пізніше, коли почалися негаразди з сином, коли добротою і порядністю актора користувалися чиновники від мистецтва і друзі у лапках, коли йому не давали знімати кіно навіть вдома, у Києві. Певний час на кіностудії імені Довженка у Леоніда Бикова навіть не було власного кабінету, сидів під пальмою у вестибюлі. Довго не запускали у виробництво його фільм «У бій ідуть тільки старі», а сценарій за повістю Бориса Васильєва «Не стріляйте в білих лебедів», який Леонід Биков так хотів екранізувати, врешті-решт віддали іншому режисеру. Як результат численних розчарувань і потрясінь – три інфаркти. І це в неповних п'ятдесят років. Проте Леонід Биков був дійсно великим актором. Глядач навіть не здогадувався про його особисті драми. Остання режисерська і акторська робота Леоніда Бикова «Ати-бати йшли солдати». Саме у цьому фільмі народний артист України виконав свій останній танець – «Циганочку з виходом».
Цыганочка с выходом. Исполняет именинник. Изобразит.
одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на сорок шостому кілометрі траси Київ-Мінськ сталася страшна аварія, яка забрала життя видатного актора. У заповіті, який актор і режисер написав ще за кілька років до власної гибелі, були такі слова: «Жодних оркестрів, дому кіно і надгробних промов. А то я встану і піду, вийде конфуз. Нехай хтось один скаже слово «бувай» і все. Не треба цирку, що називають почестями. Після цього дербелизнити хтось скільки може, а потім нехай друга ескадрилья вріже смуглянку від початку і до кінця. Дякую і прощавайте».
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен, зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый резной. Раскудрявый клен, зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый резной.
Його любили всі. Так було і так буде. Знову і знову юний Максим повертається у своє рідне село. Його зустрічають радісно, з відкритим серцем, щирою посмішкою.